В продовженні розмови про те, як краще реалізувати взвод, хотів би показати наступний реплей. Задумка була показати в зв'язці, як грає ПТ-САУ з важким танком, і в цьому відео ми розберемо помилки деяких гравців з команди противника, ну і, звісно, поговоримо про позиційну гру цього взводу. Наразі бажаю гарного перегляду, ти на каналі A3A2 Crew. Карта канал. В команді противника маємо 4 важких танки, 2 ПТ-САУ, до речі, Яхпанзер Е100 і середній танк ФВ-4202. В команді союзників 4 важких танки і 3 ПТ-САУ, тобто у нас сетап взагалі без СТ. І от, розуміючи це, у нас 777, Е100, стоять щось з головою мотиляють. Я не розумів взагалі, що це за боти такі, які от не знають, що їм потрібно робити на початку бою. Тобто, граючи будь-яку карту, ти коли респавнишся, одразу мусиш знати, де грати. Ну, як, я не знаю, у мене, мабуть, так було завжди. Не знаю, як в кого. 1200 танкує наш Маус. І, до речі, Мауса взводний знаходиться поряд з ним. Поряд з ним знаходиться для того, щоб тримати оцей напрямок. Напрямок точки Б, який зараз розігрує команда противника. 505 закидує grille 15 по Яхпанзер Е100. І тут у нас 4 танка з команди противника. Супер Конкверор, Кранван і 2 Ягі. І чомусь так дивно сталося, що важкі танки команди противника взагалі не поїхали на свій правий фланг, тобто на точку А. У нас тут позиційна гра. Ми що робимо зараз? Ми не даємо грати противнику точку Б, ну і взяти її також не даємо. Спілкуємось ми виключно командним чатом, і то навіть це не чат, це просто команди. Кого атакувати, підсвічуємо і так далі. Чому так? Тому що цей бій був на стрімі, стрім з підписниками, грали всі бажаючі, і от коли ми почали грати з Русланом, ну, загалом на стрімі є затримка. І розмовляти, тобто ти коли граєш і відчуваєш, що є затримка, ну до тебе інформація доходить пізніше, ніж вона потрібна. Тобто актуальність її може просто пропасти. Тому в деяких моментах потрібно користуватися просто командами або командним чатом, якщо це можливо. Звісно, найкраща варіація тут у нас був би, наприклад, Discord. От. Ну, ми це обов'язково реалізуємо, я гадаю, на наступних стрімах.
І ось така позиційна історія у нас тут вийшла. До речі, непогано так пробиває в НЛД Ягу. І Суперконкверер там, до речі, шотний. Grille 15 поки що розбирає Яхпанзер Е100, той Вінстон, який там стоїть. Вінстон. Вінстон XS. Мінус 2 танки в команді противника, що рахунок зрівнявся. І от зараз, дивіться, тут Т-57 Heavy. Ну і не виходить його пробити, тому що в нього величезна в профілі маска гармати, і через неї пробити важко. Кранван, дивіться, Кранван як проїжджає, і від гриля 15-го теж шот 601. Тобто все відбувається таким чином, що ось ця зона, вона в фокусі. 4202 пробивається сюди, отримує постріл на 507 від нашого героя. І постріл отримує Яхпанзер Е100, теж шотний. Я гадаю, що в такій зв'язці, якщо ти граєш, наприклад, на важкому танку плюс ПТ-САУ, то ПТ-САУ твій, скажімо, взводний, він мусить просто дивитися, що відбувається навколо свого тіммейта, і просто роздамажувати максимально. Тим більше грилю 15-му це під силу, тому що є швидке КД, непогана разова шкода і дуже і дуже точна гармата. Я гадаю, що в цьому випадку Маусу можна було впасти і зараз на Т-57 Heavy розібрати, але поки що команда вся знаходиться праворуч, ну, Маус не наважується це зробити і хоче допомогти трошечки зараз на правому фланзі, що в принципі теж правильно. Відколотися від команди не дуже гарна ідея в будь-якому з випадків. 444 нам пробиває тут 4202, залишається він там, де і був на точці Д. Маус тут подивився. Не знаю, чому не наважився зробити трошечки раніше постріл через цей картонний сарай. Я б зробив би, мабуть, через картонний сарай. Т-57 Heavy вже заїжджає в корму, і у нас тут наш товариш на AMX 50B віддає пару пострілів. Ну і, звісно, Хевіка потрібно добирати. Я не розумію, на що сподівався тут AMX 50B, навіщо він це зробив, але мінус Т-57 Heavy. І можу сказати, що Ріно Черонте в команді противника виявився на порядок швидший за гриля 15-го. І, ну, так вийшло, що гриль 15 упоровся, хотілося забрати Ріно Черонте, але Ріно Черонте був швидший. Що тут у нас відбувається? Точка, де належить команді противника. І дуже зараз буде цікавий момент, який був, я б сказав би, вирішальним в цьому бою. От дивіться, опа, 4202 приїжджає.
І засвітився, враховуючи те, що він шотний на один постріл Маусу, хоч Маус там і повільно повертається, зводиться і так далі. Маус забирає точку С. І йому потрібно їхати, щоб перезахопити точку Д. Навіщо це потрібно робити? Це потрібно зробити для того, щоб очків переваги стало більше, адже залишається хвилина 30. Тобто до тієї точки секунд 40 потрібно їхати. І дивимося уважно тепер туди, куди дивиться Маус. Маус вирішує, що потрібно зараз їхати на точку Д. Я йому про це кажу на стрімі. Але є затримка на стрімі, тому він це сам розуміє. І тут досить буде цікавий момент. Праворуч зараз від приціла Мауса, там де той будиночок, де 4202 стояв, падає стовпчик. Я бачу на стрімі, що цей стовпчик падає. Якщо звернули увагу, красавчики. Це одна із найбільших помилок в команді противника. 4202 міг не ламати той стовпчик, і ми б не зрозуміли, куди він поїхав. Я на стрімі одразу Руслану кажу, що він їде на точку Д. Ну і Руслан вже тут із затримкою повертає, але він просто на реакції робить цей постріл. І забирає 4202. Хоча 4202 взагалі міг поїхати на респ і грати від точок. В них переваги було більше. Отака помилка в команді противника. Ну і дуже гарна гра від мого тіммейта на маусі. 4200 і 3000 заблокованої шкоди. 100 тисяч. Це медалька майстра, до речі, на маусі. І от ми дісталися до нашої улюбленої частини. Подивитися, хто проти кого грав. Кранван, команда противника, 21 тисяча зіграних боїв, 45,7. Суперконкверор, 44,97, 70 тисяч боїв. Єхпанзер Є100, 10 тисяч боїв, 47%. Другий, до речі, взводний його, 51% на 31 тисячу боїв. Ріно Чіронте, 49,59. Майже 100 тисяч боїв. Майже 100 тисяч боїв. Т-57 Heavy, 60 тисяч зіграних боїв на 47% перемог. І 4202, 67%, майже 30 тисяч боїв. І 2335 шкоди. Я вам хочу сказати, що пам'ятаєте оцей постріл, коли в Бартіну він попав, получив Бартіну від Мауса, він приїхав до Мауса, він дуже швидко зреагував. Він отримав від Мауса постріл, сам не пробив і приїхав назад на точку Д. Він знову ж таки пішов на дистанцію. Він зрозумів, що тут ловити нема чого.
І повернувся назад. І він молодець, він розірвав дистанцію. Я не розумію, чому він так, можливо, він не знав, що ми побачимо стовпчик, той, який він зламав. Але, друже, якщо ти дивишся цей відосик, обов'язково запам'ятай, що ми тебе висікли саме по стовпчику, який ти збив. Команда союзників. 777 об'єкт, той, що стояв, АФКшився там на початку. 43,5, 6 тисяч боїв. Не дивно. Мінотавр модерно. 60% 5600 боїв. Є сотий. 40%, 45 тисяч боїв. Ось, ну, такі чуваки попадаються грати. І якщо ти бачиш, що в тебе на початку бою відбувається якась діч, така як тут, чуваки стоять, головою там мотиляють, дивляться щось. Не розраховуй на них ніколи. Фоч 155, 47% перемог на 56 тисяч боїв. Маус 65-93, 7200 боїв, 2100 середня шкода. Це не твінк аккаунт, це, до речі, основа. Grille 15, 57, 84, 80 тисяч боїв зіграних, AMX 50B. Начебто 53%, 7800 боїв, середуха двушка, але досить дивно зіграв з тим самим Т-57 Heavy. Сподіваюсь, що це відео було для тебе корисним. Обов'язково протисни лайк, підпишись на канал. Ну і, звісно, хочу сказати, що обов'язково грайте по фокусу. Якщо у вас є можливість, оберігайте один одного в бою, і тоді ви зможете вирішити. Навіть в такому випадку, як тут, один взводний відійшов в ангар, інший закінчив бій. Все дуже і дуже просто. Наразі бажаю тобі гарних боїв і пам'ятай, все буде Україна. Bye.